Опалювальний сезон у Житомирі завершиться чотирнадцятого квітня.
Рахуючи і підписавши додаткову угоду з «Нафтогазтрейдингом», ми прорахували цей обсяг на пів квітня, який ми можемо пропрацювати спокійно і давати тепло.
Школярі з Коростишева Святослав Янішевський та Захар Кока виготовляють пауербанки з використаних електронних сигарет.
Віддають люди непотрібні одноразові цигарки. Я від них від'єдную ці бачки, це все інше. У мене остається тільки один акумулятор.
Опалювальний сезон у Житомирі завершать чотирнадцятого квітня. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі міської ради. Зробити це планували десятого квітня, втім через погіршення погоди вирішили продовжити опалювальний сезон ще на кілька днів. За підрахунками працівників Житомиртеплокомуненерго, середньодобова температура після чотирнадцятого квітня відповідатиме вимогам для припинення подачі тепла.
Але немає обсягів, затверджених обсягів природнього газу. Без затверджених обсягів ні ми, ні, ні ПАТ «Житомиргаз» не маємо права працювати, тобто тільки в межах доведених обсягів газу. Тому найближчим часом, доба-дві, ми побачимо ці обсяги і приблизно рахуючи і підписавши додаткову угоду з «Нафтогазтрейдингом», ми прорахували цей обсяг на пів квітня, який ми можемо пропрацювати спокійно і давати тепло.
За словами Дмитра Рогожина, цього опалювального сезону вдалося зекономити близько дев'яти мільйонів кубометрів газу у порівнянні із сезоном дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два. Спожити менше газу вдалося завдяки зменшенню майже удвічі втрат теплової енергії та роботі двох котелень на деревній щепі. Ці дві котельні дають близько десяти відсотків від загальної кількості тепла.
У нас стали дуже стабільне постачання, у нас фіксована ціна на постачання щепи, у нас чотири-п'ять постачальників, які завжди нас підтримують, і постачали і зимою, і підставили своє плече, і у нас не було питань з щепою на складі.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
Поліцейські оголосили підозру чоловікові, який другого квітня під час зборів релігійної громади біля храму у селищі Іршанськ ймовірно вдарив дванадцятирічного підлітка. Про це розповіла пресофіцерка обласного управління Нацполіції Алла Ващенко.
Дізнавачі Коростенського райуправління поліції оголосили у цьому провадженні підозру чоловікові тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, який проживає в місті Житомирі, однак є священнослужителем у даному храмі. Тривають інші слідчі дії. Після завершення усіх необхідних процесуальних дій за процесуального керівництва Коростенської окружної прокуратури обвинувачення відносно чоловіка буде скеровано до суду.
У коментарі Суспільному дванадцятирічний житель Іршанська Данило Гацький розповів, що під час зборів він отримав забій м'яких тканин голови.
Ми стояли з прапором України, повернутим до тих людей, які співали гімн, ну, і закривали, ой, не гімн, а співали молитву. І закривали їх прапором. Ну, і я вже стою, і ззаді почали щось сваритися, ну, щось почалося, і я вже почувствувала, ну, що мене вдарили сюди по затилку. Ну, я вже повернувся і побачив, хто мене вдарив. Ну, у мене, ну, там є забій, о, цей, м'яких тканин.
Факт такий був, і маємо те, що маємо. Хто вдарив, як, ми нічого. Надали допомогу. Другого числа був забій голови. М'яких тканин мама привезла, надали допомогу наші лікарі і відпустили додому третього числа.
Це відео з місця події нам надала житомирянка Аліна Кундіч, яка у момент ймовірного побиття дитини перебувала біля храму. За її словами, Данила Гацького вдарив місцевий священник Православної церкви Московського патріархату.
Оцей бі світлий, да, світлий оцей. І позаду нього там жіночки, які усміхаються. Це вірянка Московського патріархату. Ну і тут же поліція втрутилась і поставила якби стінку. Насправді свідками було декілька десятків людей, ну, які стояли ближче. От, і виходить, що стояли хлопчаки, ну я от позаду них, ще декілька дорослих, поліція і віряни Московського патріархату, і, власне, цей батюшка, який вдарив дитину по голові. Чому він вдарив, якщо чесно, я не розумію. Чи то його роздратував синьо-жовтий прапор, чи що, тому що наскільки я бачила, ну близько дуже це було, ну відстань руки, та, що хлопці нічого не говорили, не скандували, вони просто тримали синьо-жовтий прапор.
Ми звернулися телефоном за коментарем до Овруцької єпархії Української православної церкви Московського патріархату, але слухавку там не взяли. Нагадаємо, другого квітня в Іршанську на зборах люди ухвалювали рішення про перехід громади Свято-Покровського храму У П Ц Московського патріархату до П Ц У. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Майстер-класи, фотозони, бібліотека під відкритим небом та інтерактивні ігри для дітей. У Житомирі з п'ятого по шістнадцяте квітня відбудуться великодні заходи. Таке рішення ухвалили під час засідання виконкому міської ради. У закладах культури проведуть близько сорока різноманітних майстер-класів з виготовлення великодніх атрибутів. Святкувати будуть і на Михайлівській.
В період з тринадцятого по шістнадцяте квітня буде розміщена фотолокація «Великий день Великдень». шістнадцятого квітня на вулиці Михайлівська з дванадцятої до вісімнадцятої години передбачається книжковий хаб, бібліотека під відкритим небом та майстер-класи, патріотичний аквагрим для дітей, майстер-класи з виготовлення великодньої свічки бажань та великоднього яйця з повітряного пластилину та орігамі. Родзинкою цього року буде проведення майстер-класу плетіння української коси і новий інтерактивний захід «Коли зникає світло».
Саперське обладнання на суму майже шістдесят п'ять тисяч гривень передали п'ятого квітня військовослужбовцям одного з підрозділів десантно-штурмових військ представники мистецького проєкту і пострілами фарбами.
Ми таке обладнання купувати чи можливо? Нам порекомендували придбати обладнання українського виробника «Гетьман». І тому ми хотіли би почути вашу думку про його якість, про параметри.
Я думаю, що він нам підійде. Тут зручна ручка, є все, що нам необхідно для регулювання, тобто під різну руку дистанцію. Також дуже вам дякуємо за щупи. Це один з основних засобів сапера – щупи, диелектричний, металевий. Він складається в один великий. Тобто це дозволяє нам нормально працювати на дистанції. Зручний, практичний, гарна якість. Тому це два з одних з найголовніших елементів при роботі сапера.
Обладнання придбали від продажу листівок із зображенням пса Патрона. Автор малюнку – житомирський художник Юрій Камишний.
Наш патрончик – це сапер, то зібрати саме на цю саперну галузь війна і отакі форми українських хаток, вони допомагають розкривати те, що, чим би я хотів поділитись. І патрон, звісно, от тут в мене зображений, нібито він виростає з хати.
Мистецький проєкт і пострілами фарбами стартував у червні дві тисячі двадцять другого року.
Юрій Камишний намалював листівку, яку ми продавали і в інтернеті, і в школах, і просто в якихось інших брали акціях участь. За період акції ми зібрали вже сто тисяч гривень і придбали вісім саперних обладнань та щупи для е, теж полегшення розміновування.
Проєкт і пострілами фарбами триває. Листівки із зображенням пса Патрона можна придбати в обласному краєзнавчому музеї, у Гнатюк арт-центрі та в інтернеті. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
п'ятнадцять павербанків для військових із використаних електронних сигарет зробили школярі з Коростишева – чотирнадцятирічний Святослав Янішевський та дванадцятирічний Захар Кока. Святослав говорить, що розумітися в електротехніці його навчив батько.
Раніше мене батько брав з собою на роботу, там він мені розказував, як воно там все з еле- з електрикою працює, це все. І з цього я почав розуміти. Ну, наприклад, там треба було розетку зробити, я можу, переноску там теж можу, підключити якісь виключателі і так далі, ну, можу. Ла- цей, люстру можу повісити.
Святослав розповідає, весь процес виготовлення павербанку триває тридцять хвилин. Його потужність близько двадцять тисяч міліампер годин. Цього вистачає, щоб тричі зарядити телефон. Для виготовлення одного павербанку, каже Святослав, вони використовують двадцять вісім акумуляторів з використаних електронних сигарет.
Ну, віддають люди непотрібні одноразові цигарки.
Е, Я від них від'єдную ці бачки, це все інше. У мене остається тільки один акумулятор. Ну, із всіх всіх. Остається один акумулятор, потім я їх е, зматую, припаюю провода і припаю вже в кінці плату і вставляю в бокс.
Захар розповів, як правильно виготовити такі павербанки, він із Святославом дізналися із соцмереж.
Ми не знали, як це правильно робиться, ми попробували їх все, все просто спаяли, без плат, без нічого, у нас нічого не вийшло. А потім ми до цього якось більш серйозніше віднеслись, закупили плат, ну і все вийшло.
Хлопці говорять, що спочатку купували плати за гроші, які давали їм батьки.
У мене є карта, в нього також є карта. Ми відкрили збір, там, ну, спеціально, спеціально є. Виставляємо там в Facebook, в Instagram, і люди допомагали.
Мама Святослава розповіла, що хлопці вирішили допомагати Збройним силам після того, як на війні загинув дідусь Захара, а батько Святослава вступив до лав З С У.
Вони то павербанки, то свічки цілу зиму робили окопні, енергетичні батончики. Ну так, займаються, що-небудь шукають.
Нещодавно хлопці отримали фото, де військовослужбовець тримає їх павербанк.
Якась допомога з цього є. Так їм легше буде чим зарядити телефон, світло вімкнути.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
У Домі української культури відбувся майстер-клас із автентичної писанки. Головний атрибут великодніх свят розписували учні житомирських ліцеїв. Дев'ятирічна Катерина Лобківська вперше розписує писанку. Спочатку олівцем намалювала візерунок, потім нагріла писачок із воском та відтворила свій задум.
Мені мама розповідала про те, які візерунки на ній що означають. Деякі візерунки йдуть на те, щоб людина була здорова, деякі на те, щоб в неї було, була їжа, щоб вона добре жила. Я її хочу завести до бабусі і покласти на святковий стіл на Пасху.
Сьогодні писанка – то є символ України. Там закодований світ наших предків, там закодована душа наших предків, там закодована історія України. Адже зв'язок поколінь і зв'язок історичних фактів дає нам право стояти міцно на цій землі і вірити в те, що ми незнищенні, як незнищенна наша історія, як незнищенна наша прадавня земля, ім'я якій Україна.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
шостого квітня у Житомирі вночі до плюс трьох градусів, вдень до десяти тепла, дощ зі снігом. У Бердичеві впродовж ночі два-три градуси із позначкою плюс, вдень до десяти тепла, дощ та сніг. У Коростені вночі від двох до трьох тепла, вдень до десяти градусів вище нуля, дощ зі снігом. У Малині вночі до п'яти вище нуля, вдень до плюс одинадцяти, сніг з дощем. У Звягелі вночі нуль плюс один градус, вдень близько дев'яти тепла, сніг з дощем. В Овручі впродовж ночі до плюс трьох, вдень одинадцять градусів тепла. Дощитиме.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один – пожежна охорона, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.